Канікули закінчилися, діти знову сіли за уроки і повернулися в колективи. А це означає, що потрібно бути на поготові. Щоб не захворіти у перший день навчання, лікарі рекомендують дотримуватися деяких важливих правил. Перше – регулярне провітрювання.
Приміщення, де є масове скупчення дітей, школи, там повинен бути особливий режим провітрювання, особливий там санітарно-епідемічний режим, який запобігає розповсюдженню цих захворювань.
Особиста гігієна в такий період надто важлива, оскільки вірус може жити на будь-яких поверхнях, зайвий раз мити руки не завадить. Основні зони атаки вірусу – ніс та горло, тому і їх промивати теж необхідно.
Можна полоскати там рослинними якимись антисептиками горла, промивати ніс після того, як ви десь перед тим, як ви кудись збираєтесь йти, або після того, як ви прийшли.
Ще один важливий момент – харчування. Додайте в раціон більше овочів і фруктів. Капуста, яблука і цитрусові мають бути в раціоні щодня.
То не десь там перекусили, а нормальний обід, нормальний сніданок, нормальна вечеря.
Перед виходом дитини з дому скористайтеся оксоліновою маззю. Це не дасть вірусам проникнути всередину. До речі, такий бар'єр можна створити будь-яким жирним кремом. Не змушуйте дітей одягатися надто тепло. Зайвий одяг спричинить перегрівання. Слідкуйте, щоб дитя якомога більше бувало на свіжому повітрі, незважаючи на сильний мороз. Кількагодинні прогулянки щодня необхідні.